Допомога, підтримка та єдність усієї України від сходу до заходу. В рамках національного проєкту президента України Володимира Зеленського «Пліч-опліч» Торчинська громада, що на Волині, передала пожежний автомобіль Шалигинській громаді Сумської області. Громада знаходиться на кордоні з нашим ворогом – Росією, яка розпочала повномасштабне вторгнення проти України. До слова, від її центру до держкордону лише 3 кілометри, тому жителі громади постійно потерпають від ворожих обстрілів. 5 березня у Торчин прибула делегація із прифронтової громади.
Якщо хоч одне життя спасе цей автомобіль, це вже буде недаремна справа. Тому, Вікторович, хай він служить твоїй громаді, тримай ключі.
Пожежний автомобіль обладнаний усім необхідним для ефективного своєчасного гасіння пожеж та порятунку життів.
Тут чіпляється водонапірний рукав. Рукав, ствол, все є.
Все є тут, да? Все є.
Да. Тут такий рукав. Коли приїхав, щоб там не чіпляти, взяв і побіг. Тут дуже багато відсіків є. На станція там, воно воєнізоване так.
Докомплектуємо. Так. Є. Є у нас все є.
Тут я так зрозумів, що на балони, оце як чіпляють, коли в димне приміщення заходять.
Голова Шалигінської громади Юрій Матвієнко зазначає, їхня громада прифронтова, а пожежної частини у них немає. Тому пожежний автомобіль вкрай необхідний, аби зберегти життя людей.
В першу чергу важливий, тому що у нас місцевих пожежних частин не було. Державна пожежна частина евакуювалася, і наші населені пункти залишилися без цієї допомоги. Майно можна відбудувати, а людське життя ти ніколи не повернеш.
Це один із перших прикладів ефективної співпраці тилової та прифронтової громади після нещодавніх візитів президента Володимира Зеленського у різні куточки України.
В рамках проекту «Пліч-опліч» ми є громада тилова, да? І є Шалигінська громада, яка вважається громадою форпост. Тобто ми розуміємо, вона межує з окупантами. От, і великі проблеми саме в пожежній безпеці має громада, тому що, ну, будемо так казати, м'яко кажучи, як мінімум не завжди пожежники реагують на ті виклики, які вони мають, а вони їх мають кожен день, а то і кілька разів на день.
Проєкт «Пліч-опліч», який впровадили за ініціативи президента України Володимира Зеленського, допомагає громадам працювати у парі, об'єднуючись за критеріями схожості та оптимальної логістики, що сприяє ефективній співпраці.
Тому уже зовсім невдовзі пожежний автомобіль з Волині рятуватиме життя на Сумщині, там, де це необхідно. Тож разом ми об'єднані, разом ми сильні, разом ми непереможні. Пожежна автівка у рамках проекту «Пліч-опліч» від Торчинської громади Волинської області уже вирушає до Шалигинської громади Сумської області, аби рятувати життя.